Літо в розпалі, багато українців із задоволенням насолоджуються соковитими кавунами, проте разом із солодким смаком виникає питання безпеки. Чи можуть ці популярні ягоди містити шкідливі нітрати? На базарах та в супермаркетах по всій країні можна побачити гори кавунів. Звідки ж зараз їх завозять та скільки вони коштують, ми дізнались на одному з місцевих ринків.
Кавуни вожу з Одеської області, Кілія. От, ціни змінилися у два, а то й в три рази по сравненню з прошлим роком. Ну і на вкус. Сонця багато в цьому році. От, і кавун же ж любить сонце. От. І за сонце кавуни в цьому году дуже-дуже-дуже добрі. От, по сравненню з прошлим роком. Ми ось торгуємо 16 гривень кавунчик. От, ну, він, виходить, кавун стоїть около 100 гривень і більше. От, у людей грошей мало. Тобто, ну, беруть, кавуни беруть, але трошки слабовато ще. Ну, далі буде дешевше.
Щоб кавун був смачним, потрібно вміти їх вибирати.
Ось дивіться, я по звуку. Чуєте, який звук? Звонкий. Все, це 100%. Потім це ось сюди, чим він лежить на землі, оце должно бути жовте. Не біле, а іменно жовте. Ну і щоб був бажано кавунка. Це ось кавун, коли ширше, от, то це кавунка. Це ось кавунка, ось ширше. Ну, якось так.
А хвостики то не важливо.
А ну як? Хвостик, звісно, бажано, щоб він був сухенький. Ну, коли він не сухий, це він, значить, просто свіжий, тільки зірваний.
А давайте ви нам виберете якийсь такий невеличкий.
Ну, давайте ось невеличкий. Чуєте, який звук? Це, як це говориться, бомба-ракета. 99 гривень. От такий оце кавун примерно 100 гривень буде стоїть. Середній.
На вигляд ми вибрали гарний кавун, та чи безпечний він для вживання, дізнаємось, звернувшись до лабораторії. Для чистоти експерименту ми вирішили взяти кавун також в одному з маркетів міста.
До нашої лабораторії було надіслано два зразки кавунів. Один із місцевого ринку міста Біла Церква, інший один із однієї із торгівельних мереж. За результатами досліджень ми виявили, що рівень нітратів у кавунах із торгівельної мережі становить 34,7 мг на кілограм при нормі 60 мг на кілограм. В кавунах із місцевого ринку рівень нітратів становить 31,4 мг на кілограм при нормі 60 мг на кілограм. Так, результати задовільні, і за рівнем нітратів дані зразки є безпечними для вживання.
Експерти радять уникати вживання кавунів з ознаками перезрівання або пошкоджень, оскільки саме в таких плодах накопичується найбільше нітратів. Тому насолоджуйтесь кавунами цього літа, не забувайте про прості заходи безпеки, купуйте тільки в перевірених місцях, ретельно мийте плоди та звертайте увагу на їхній стан.